Вітаю! В ефірі програма CityNews, проєкт, в якому ми говоримо про головні події Дніпра та області. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Оборонці з повітряного командування систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Ворог атакував область безпілотниками, влучання були у Юр'ївській громаді Павлоградського району. Поцілив агресор і по Апостоловому, і Грушівській громаді, що на Криворіжжі, безпілотниками. Нікопольщину російська армія обстрілювала з артилерії, вдарила еф пі ві-дронами, скидувала боєприпаси з безпілотників. Під ударом були райцентр, Покровська, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська громади. На жаль, є постраждалі. По Синельниківщині противник застосовував еф пі ві-дрони, безпілотники та каби. Потерпали Покровська, Межівська, Слов'янська та Маломихайлівська громади. На жаль, є постраждалі. На Дніпропетровщині відбулася чергова рада оборони. У фокусі уваги, зокрема, питання обороноздатності. Йшлося про хід будівництва фортифікацій, темпи мобілізації. Наступне – безпека людей. Із квітня на Синельниківщині проводимо примусову евакуацію родин з дітьми. Вже вивезли понад три-чотири тисячі хлопців та дівчат. На визначених прифронтових територіях досі перебуває майже одна і три тисячі дітей, переважно з населених пунктів Покровської громади. Є доручення збільшити кількість евакуаційних груп, аби пришвидшити вивезення малих та їхніх супроводжуючих. Заслухали доповідь Де Ес Ен Ес про осінню перевірку джерел зовнішнього протипожежного водопостачання, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У мережі порівняли місто Нікополь до та після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Прифронтове місто Нікополь, яке щодня обстрілюють артилерією та безпілотниками, зазнало візуальних змін. Про це повідомляє телеканал D один. На цих кадрах видно, у що перетворилася дорога на набережній. Так вона виглядала у дві тисячі двадцять першому році. Зараз вона непридатна для користування. Рослинність пробилася через тріщини на асфальті, а на узбіччі розтягнутий колючий дріт. Змінився і краєвид на Запорізьку АЕС, яку раніше відділяв Дніпро. Після підриву Каховської ГЕС води на місці річки майже немає. Після початку війни подібна доля спіткала багато населених пунктів. На Дніпропетровщині збільшено кількість соціальних автобусних маршрутів. На Дніпропетровщині до створення таких долучилася гуманітарна місія «Проліска» у співпраці з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Вже запущено тридцять сім маршрутів, з них чотирнадцять у Синельниківському, дванадцять у Дніпровському, шість у Криворізькому і п'ять у Нікопольському районах. Щомісяця ними користуються близько п'яти тисяч жителів області. У планах розвиток мережі, запуск ще десятьох маршрутів. Вони працюватимуть у Юр'ївській та Вербківській громадах Павлоградського району і Свято-Василівській Дніпровського. Мета проста – щоб важливі послуги були поруч і життя людей стало комфортнішим.
Черговий тендер на мільйони бюджетних коштів від Дніпровської міської ради. Так, в обласному центрі прибиратимуть опале листя за понад вісім мільйонів гривень. Осінь тільки настала, а в Дніпрі вже визначають, кому віддати понад вісім і два мільйонів гривень з міського бюджету за прибирання листя. Про це повідомляє телеканал D один з посиланням на платформу державних закупівель «Прозоро». За ці кошти майбутній підрядник має прибирати, вивозити та утилізувати опале восени листя. Прибиратимуть листву в популярних парках Дніпра. Парк Шевченка, дитячий парк Глоби, Зелений Гай, парк Писаржевського, парк сорокаріччя визволення Дніпропетровська, алея від вулиці Академіка Янгеля до вулиці Новокримської, сквер Івана Старова, територія біля вулиці Київської та проспекту Металургів. Місяць робіт лише за цими адресами коштуватиме понад два і сім мільйонів. Роботи розраховані на три місяці – з першого жовтня по тридцять перше грудня поточного року. Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Директор підприємства Олексій Тесля. У Дніпрі планують витратити майже тридцять два мільйони гривень на ремонт мереж водопостачання на вулиці Бехтерева. Замовником виступає комунальне підприємство «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради. Підрядника оберуть за результатами відкритих торгів. Тендерні пропозиції приймають до тридцятого вересня поточного року. У цей же день має відбутися аукціон. Проєкт включає заміну сталевих труб, заплановане облаштування щебеневих фільтрів та встановлення засувок, клапанів і вентилів. У документації вказано й демонтаж старих трубопроводів. Підрядник також має провести будівельне водозниження та облаштувати зумпфи. Зазначимо, що ми у наших програмах вже неодноразово розповідали про роботу ка пе «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради. Пригадаємо декілька публікацій із соціальних мереж. Веселка на Хмельницького дев'ятнадцять, але є нюанс. З труби б'є фонтан ледь не до п'ятого поверху. Диспетчерська водоканалу відмовляється приймати звернення. Кажуть, тільки через гарячу лінію. Тільки от додзвонитися на гарячу лінію – той ще квест. Підписниця каже, що вже півгодини обдзвонює всі можливі номери, але ніхто не бере слухавку, повідомляли в одному з телеграм-каналів. В усьому винні тіктоки. На Мандріківській люди чотири доби поспіль сидять без води. Яму вирили, техніку пригнали, але вона не працює. В кабіні сидить чувачок, який гортає тіктоки, а працювати на об'єкті немає кому. Цікаво було б почути з цього приводу коментар Дніпроводоканала, але ми не віримо аж в такі дива, повідомляли в одному з телеграм-каналів. Робітники ка пе «Дніпроводоканал» шукали черговий порив труби та порвали кабель електропостачання, в результаті чого значна частина вулиці Робоча без електропостачання. Люди через соціальні мережі повідомляли: блекаут сімнадцятого січня поточного року по вулиці Робоча викликали аж ніяк не російські обстріли, а ефективні господарники з ка пе «Дніпроводоканал», які за допомогою чопика, хомута і такої матерії усувають черговий порив труби. До речі, трубі холодного водопостачання біля будинку сто шістдесят чотири на вулиці Робоча понад тридцять років, і лише торік двір перекопували разів десять.
Мешканці Придніпровська занепокоєні щодо можливої появи на території їхнього житлового масиву заводу з утилізації відходів. Про це повідомляє телеканал D один. Нагадаємо, що міський департамент екологічної політики замовив розробку проєктної документації заводу за дванадцять мільйонів гривень і визначив дві ділянки у місті, які хочуть використати під будівництво – вулиці Юрія Кондратюка та Гаванську. Натомість жителі Придніпровська категорично проти розміщення такого об'єкту у себе на житловому масиві, оскільки через грозу вітрів Придніпровськ та сусідні Чаплі накриватиме димом та смородом. Крім того, територія, на якій планують зводити підприємство, розташована у ста метрах від житлових будинків, що суперечить усім нормам і стандартам.
Шановні забудовники, добрий день. Дивіться, Придніпровськ дуже маленький район, і тут будь-де неможливо будівництво сміттєвого заводу. Ось територія шлакоотвалу, де ви плануєте. Дивіться, ось вона, ось вона. Це двісті метрів, сто метрів до, до цих домів і п'ятдесят метрів до чаплів. Оце все дома, щоб ви знали. Ем, будівництво шлакоотвали – це не десь якась закинута за, за городом, закинута технічна територія. Це ось поруч, всередині нашого міста. Далі за нею знаходиться оця Чаплянська гора. Я знімаю зверху, тому не видно, яка вона висока. Ваші труби не будуть вище. І роза вітрів у нас така, що з дим, вітер завжди зі сходу. Тобто весь дим буде стілитися просто по нашому району. Дим з цього заводу буде повністю застилати в наш Придніпровський край. По-перше, ви забрудните нашу заповідну зону, хай там краще бігають олені, зайці та ще якісь фазани літають. Ми хочемо знову зробити е, заповідний край. Ви забрудните річку Шиянку, будуть туди вход, виходи ваші. Ви забрудните нашу річку Дніпр. Дніпро. Ми хочемо, щоб наш Придніпровський край відновився. Це перлина городу. І ще раз повторюю, що будівництво такого заводу будь-де на території Придніпровська неможливо, бо сам район дуже маленький.
Цього тижня на Дніпропетровщині сталася масштабна пожежа. Сталася масштабна пожежа у лісі між Обухівкою та містом Дніпром. Про це повідомляє телеканал D один із посиланням на соціальні мережі. Містяни спостерігали великий стовп диму над містом. Його було видно з різних куточків Дніпра. На місці працювали рятувальники. Попередньо причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Місцеві самотужки намагалися загасити вогонь. Рятувальники довгий час не могли ліквідувати полум'я, оскільки їм було важко дістатися епіцентру пожежі. Надзвичайникам допомагали і місцеві жителі. Зрештою, загоряння ліквідували. На фото видно, як виглядає частина Обухівського лісу. Місцеві кажуть, що вигоріла наймальовничіша частина лісу з поодинокими велетнями соснами. Крім цього, ще одна пожежа сталася у Підгородному. Про це повідомляють місцеві мешканці, які надіслали наступне відео.
Так от діти палили все, слава Богу, спасла свою теплицю. У мене от теплиці ось. Згорів виноград, всі дерева по межі, все. Тушили всі сусіди. Тут ось, бачиш, натворили. О, я кричала тут на все. Всі вибігли, помогли стушити, слава Богу, теплицю спасли. Горіло так, він на все, на всі ті самі, до кінця огороду, по кругу. В общем, натворили біди. Зараз буду писати заявлення, пожарка їде. Діти малі, оці ненормальних людей підпалили все.
За інформацією з одного з телеграм-каналів, дитина підпалила сухостій, ледь не вигоріли цілі подвір'я. Полум'я знищило дерева, теплицю та охопило дві вулиці. Вогонь гасили всі сусіди, лише потім приїхала пожежна. Місцеві обурюються, поліція їхала дуже довго. Кажуть, це вже не перший випадок підпалів у районі. Чи зможуть знайти неповнолітнього палія, невідомо. Баскетбольна суперліга розпочнеться вже третього жовтня. Турнір стане рекордним за кількістю учасників. Вперше в еліті змагатимуться десять команд. До постійних представників ліги Дніпра, Київбаскета, Черкаських Мавп, Рівне, Кривбаса, Старого Луцька університет, Запоріжжя та Прикарпаття Говерли приєдналися фіналісти вищої ліги – Харківські Соколи та Ніко Баскет. Регулярний чемпіонат пройде у три кола. Вісім найсильніших колективів отримують путівку до плей-офф. Саме там і визначаться володарі медалей нового сезону. Матчі проходитимуть у форматі баблів, але організатори зробили крок назустріч уболівальникам. Ігрові дні тепер зосереджені переважно на вихідних. У кожному турі чотири команди змагатимуться в одному баблі, ще чотири в іншому, а дві зустрінуться між собою в окремому матчі. Локації визначатимуться залежно від рішень обласних військових адміністрацій. У перших баблах нового сезону Суперліги Дніпро зіграє на виїзді проти черкаських Мавп та харківських Соколів. Другий представник Дніпропетровщини Кривбас також зіграє на виїзді проти Рівного та Київбаскету. Син військового з Дніпра, семирічний Володимир Васькін, виграв чемпіонат України з бойових мистецтв. Про це повідомляє телеканал D один. Хлопчик змагався у ваговій категорії до двадцяти чотирьох кілограмів. Серед дітей дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років народження і посів перше місце. Відзначимо, що Володимир є сином воїна сто двадцять восьмої окремої важкої механізованої бригади «Дике поле» з Дніпра. Тож вітаємо чемпіона і бажаємо подальших успіхів у спорті. А батько юного спортсмена – величезна шана і подяка за захист України. В обласному центрі біля одного із футбольних стадіонів з'явився своєрідний мурал в пам'ять про українського захисника з Дніпра.
Біля Дніпро-арени намалювали графіті на честь загиблого дніпрянина на прізвисько Внук Олексія Розенталя. Про це повідомляє телеканал D один. Олексій був родом з нашого міста, фанат футбольного клубу «Дніпро». З перших днів вторгнення приєднався до лав Зе Се У у складі дев'яносто восьмого батальйону Т Р О, який згодом став першим механізованим батальйоном третьої окремої штурмової бригади. Пройшов шлях піхотинця, згодом став гранатометником у роті вогневої підтримки та майстром своєї справи на А Г С і М К дев'ятнадцять. Опанував Б П Л А. Брав участь у боях на Запорізькому і Харківському напрямках, у Бахмуті та Авдіївці. Нагороджений нагрудними знаками «Сталевий хрест», «Золотий хрест», «Хрест хоробрих», медаллю «Лицарський хрест» та орденом «За мужність» третього ступеня. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя у боротьбі проти російських окупантів. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації, слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!